Як запам'ятати нові слова назавжди? Як правильно організувати весь процес від першого знайомства зі словом до його автоматичного використання? У цьому відео я розкажу про дієві техніки, перевірені не лише досвідом, а й наукою про пам'ять та роботу мозку. Крок за кроком ми розберемо, як працює пам'ять і які методи ефективні на кожному етапі. І, до речі, ці техніки працюють не лише зі словами, тому обов'язково додивіться це відео до кінця, якщо хочете навчатися максимально ефективно. Ви на каналі «Німецька з Олександрою Гречич». Поїхали! Існує декілька ключових етапів, через які проходить інформація, щоб стати частиною довготривалої пам'яті. Це увага, кодування, консолідація, відтворення та автоматизація. Якщо пропустити хоча б один із них, то інформація забудеться. Отож, давайте розбиратися, як працює кожен етап і що ми можемо такого зробити, щоб слова запам'яталися назавжди. Перший етап – увага. Щоб інформація потрапила в пам'ять, мозок спершу має її помітити і виділити серед усього іншого. Саме тому на першому етапі надзвичайно важливо зробити новий матеріал помітним та цікавим. Класно будуть працювати кольори, візуальні акценти і навіть меми. Також важливу роль відіграє контекст. Не варто розглядати слово ізольовано. Краще одразу мати хоча б один приклад речення, де воно вживається. Ще один корисний принцип – це невеликі порції. Краще вивчати п'ять-десять слів за раз. Тоді увага зосереджується і мозок не перенавантажується. Що точно не варто робити, це механічно читати довгі списки слів і, в принципі, намагатися запам'ятати великий об'єм інформації. Тоді увага розсіюється, мозок втомлюється і в результаті нічого не запам'ятовується. Тому ще раз підсумую, ключовий момент на самому початку – це увага. Потрібно помітити слово і виділити його. Другий етап – кодування. Після того, як увага спрацювала, мозок починає перетворювати інформацію у таку форму, яку він може зберегти. Тут відбувається справжня робота пам'яті. Нове пов'язується з тим, що нам уже було раніше відомо. Ось тут класно працюють асоціації, тому що ми пов'язуємо нове слово з чимось таким, що нам уже відомо. Це може бути картинка, образ, навіть слово схоже по звучанню, навіть з іншої мови, байдуже. Головне, що це нам щось нагадує, і в результаті нам це легше запам'ятати. Також на цьому етапі дуже важливо розібратися зі значенням, вимовою та формою слова. Значення – це буквально те, що слово означає, тобто як його можна по-іншому описати, як його можна пояснити. Вимова – це те, як ми це слово вимовляємо і як воно звучить. І форма – це як слово може змінюватися. Тобто, наприклад, якщо це дієслово, то ми дивимося, як воно відмінюється, як буде будуватися форма теперішнього часу, минулого часу. Якщо це іменник, то якого він роду, як будується форма множини і так далі. Також слід розглянути хоча б два приклади речення, де е, це слово може вживатися. Бо коли ви вивчаєте слово ізольовано, то пізніше ви просто не будете знати, що з ним робити. Існує навіть так званий метод чанків, тобто колокацій. Ви не просто виписуєте одне слово, наприклад, от е, нехай це буде говорити, а декілька типових з ним фраз. Наприклад, говорити з другом, говорити годинами, говорити про роботу і так далі. Третій етап – консолідація. Після того, як ви звернули увагу на слово, обробили його у своїй свідомості та закодували, цю інформацію необхідно закріпити. Щоб це зробити, виконуйте вправи на підстановку, тестові завдання, різні квізи, влаштовуйте невеличкі вікторини. Так ви перевіряєте, чи ви дійсно розумієте значення слова і можете його впізнати у різних контекстах. Також важливо повертатися до вивчених слів через деякий час, тому що ви не просто повторюєте, ви закріплюєте уже наявні зв'язки і робите ці знання більш стійкими. Я впевнена, що ви точно чули про інтервальне повторення. Це такий метод, коли слова повторюються через поступово більші проміжки часу. Одразу після вивчення, наступного дня, потім через тиждень і потім через місяць. Можна це робити вручну, тобто самостійно е, роблячи картки і так званий мнемобокс. Це така е, коробочка з секціями, з відділеннями. Або можна використовувати спеціальні застосунки, які самі підказують, які слова нам варто повторити. Один із найзручніших я покажу вам наприкінці відео, тому обов'язково додивіться до кінця. Четвертий етап – відтворення. На цьому етапі мозок пробує пригадати слово уже без підказок. Саме тут знання переходить із пасиву в актив. Тобто ви починаєте не просто впізнавати слово, а й самостійно його вживати. Щоб допомогти мозку, варто створювати ситуації, де потрібно згадати слово самостійно. Виконуйте тестові завдання з пропущеними словами, переглядайте картки, де ви не бачите е, слово в оригіналі, але у вас є речення з цією прогалиною замість слова, ну або переклад. Отож, головне на цьому етапі – це активно тренувати пригадування. І п'ятий етап – це автоматизація. Це та фаза, коли слово вже використовується без зусиль, автоматично. Вам не треба згадувати його спеціально. Воно можна сказати, саме вилітає у потрібний момент. І щоб досягти цього, потрібно регулярно практикувати це слово у різних ситуаціях, у розмовах, коли з кимось переписуєтеся, або навіть на заняттях, якщо ви займаєтеся з репетитором чи відвідуєте курси. Від себе дуже рекомендую щоразу, коли ви приходите, наприклад, на заняття, одразу е, мати перед собою кілька нових слів, виписаних на папері, і мати цей листочок перед очима. Так ви, по-перше, собі ставите якесь завдання, яке ви захочете виконати, плюс ви свідомо їх активуєте, ці слова. А мозок вкотре отримує сигнал, що це важлива інформація і її не можна забувати. І тепер я вам хочу показати застосунок, який був спеціально створений для того, щоб вивчати слова та фрази швидше і простіше. Він називається memoword. У цьому застосунку дуже зручно додавати свою лексику і вивчати її у будь-який зручний час за допомогою карток. Там є різні режими навчання. Ви можете прослухати аудіо, щоб почути правильну вимову. Ви можете тестувати себе і е, обирати правильний варіант відповіді, або навіть вручну вписувати слова, щоб краще їх закріпити. А найкрутіше це те, що в memoword уже інтегрований режим інтервального повторення. Ви можете створювати свої сети, тобто списки слів, або завантажувати авторські. Якщо я хочу знайти авторський сет, то я натискаю на кнопку «Сети», далі «Завантажити» у правому верхньому кутку і просто шукаю потрібну тему. Ось, наприклад, тут уже є мій сет, базові фрази «Як представитися». Додаю його собі, і тепер він у моїй бібліотеці. До речі, у застосунку є як безкоштовна, так і преміум-версія. У безкоштовній версії кількість карток та режимів обмежена, а основну користь ви отримуєте, оформивши підписку. І, до речі, я маю для вас приємний бонус. Ви можете спробувати преміум-версію безкоштовно протягом семи днів. Для цього зайдіть у налаштування, аккаунт і підписка, і у мене є код партнера. Тут вам потрібно ввести німецька з гречич, зараз з'явиться тут на екрані. Важливо усі слова з маленької літери і без лапок. Я впевнена, що вам цей застосунок сподобається і вивчати нові слова стане ще зручніше і цікавіше. А у мене все на сьогодні. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які техніки запам'ятовування вам сподобалися найбільше і які з них ви плануєте спробувати. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було вам корисним, то поставте лайк і поділіться ним з тими, кому це також може бути цікаво. І нагадую, що ви можете підтримати мою творчість, мій канал, щоб виходило ще більше цікавих відео, задонативши на банку, посилання буде в описі до цього відео, і тут десь має бути кю ар-код. До зустрічі у новому відео. Чус!